Вітаю вас, брати та сестри. Ми продовжуємо досліджувати чудове післання до євреїв. Нагадую, що не всі з нас євреї, але це Слово Боже, яке адресовано для кожного з нас. Також нагадую, що минулого разу ми розмірковували над двома віршами, які говорять, що Слово Боже, воно живе і діяльне. І ми розглядали саме в чому це життя і діяльність Слова Божого, вона проявляється. І що ми потребуємо того, щоб Слово Боже очищало наше життя. Тому що саме воно, Боже Слово для нас, воно є тим гострим мечем, яке допомагає нам відрізняти в нашому житті все, що потрібно, і все, що не потрібно. Все, що до вподоби нашому Господу, і чого Він очікує від нас, і те, від чого Він бажає, щоб ми позбавлялись. Тому і сьогодні пропоную нам відкрити це Слово Боже, взяти в руки цей духовний меч і відрубати від нас все, що нам не потрібно. Так говорить Боже Слово. Відкриємо післання до Євреїв, четвертий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Євреїв чотири чотирнадцять. Отож, мавши великого первосвященика, що небо пройшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробованого в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Амінь. Це Слово Боже. Підводячи підсумки всьому цьому розділу, який ми з вами закінчуємо, автор говорить про Христа як про первосвященика. І ця ж тема, вона буде продовжуватися в наступних розділах. І особливо, коли буде розповідатись, напевно, про мого одного з улюбленіших персонажів в Біблії, це Мелхіседек. Якщо хтось з вас чув про такого царя і первосвященика в Біблії, ця постать є дуже таємничою, дуже незрозумілою, але дуже сильно відзначилась в Писанні і є великим прикладом для нас. Але перед цим, ось саме з цих віршів, розповідається цей великий, розпочинається цей великий блок про Христа як первосвященика. Нагадую, що це післання, вона постійно вказує нам, що Христос кращий. Він кращий від Мойсея і Авраама, від патріархів Старого Заповіту, від усіх пророків. Він кращий від вже пророків в цьому світі і різних вчень. І також він кращий, ніж первосвященики і священники в Старому Заповіті. Отож, чотирнадцятий вірш. Отож, мавши великого первосвященика, що небо пройшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого.
Нагадаю, що роль первосвященника в Старому Заповіті була приносити жертви за свої гріхи, за гріхи народа, і також виступати перед Богом як представник народа, той, хто відповідає за нього і приносить жертви. Ця роль або це служіння, воно було особливим і воно було надзвичайно важливим, воно було унікальним. Отже, в усій старозаповітній структурі священства не було нікого вищого за первосвященика. Були пророки, в яких своя роль, яких Бог використовував, була скинія, був храм, де були священики, були левити і був пер- первосвященник. І вищого за нього в духовному, ну, в такому сенсі служіння не було. Тільки він міг війти в свята святих один раз на рік і принести жертви, і більше ніхто тоді не мог війти. І автор післання говорить нам і говорить євреям, що ми маємо кращого первосвященника. Краще за первосвященника в Старому Заповіті, ну, навряд чи хтось мог бути. Але Христос, Він кращий взагалі за всю цю систему священства, за всі ті жертви, за всіх, хто їх коли-небудь приносили. І далі ми побачимо, в цьому, в цьому, в чому ця кращість, вона проявляється. І далі, ось тут в цих віршах і це і написано. Маємо первосвященика, що небо пройшов. Цікава фраза. Що означає «небо пройшов»? Ну, з, перш, з першого погляду все зрозуміло. Христос прийшов з небес, Христос вернувся на небеса. Це місце його постійного пробування зараз, місце, де він був і є після свого Вознесіння. Але який це має зв'язок взагалі з священниками? І тут, якщо дослідити цей момент, то можна побачити неочевидні, але дуже цікаві істині. Давайте згадаємо храм або скинію, які були прообразом або невеличкою частинкою небес. Вони були побудовані по образу, який Бог показав Мойсею небесного храму, небесного Єрусалиму, і мають в собі цю частинку небес. І це ми можемо побачити в структурі храма. Храм був, мав в собі зовнішній двір, це таке перше коло, де куди могли приходити люди різні, різної статі, національності на поклоніння до Господа. Всі, хто приймають Бога Ізраїля, тоді вони могли прийти туди. Потім є святиня, куди вже не всі могли входити. Це була вже більш окрема частина. І далі святе, святе, свята святих, куди тільки первосвященник міг війти.
Ми бачимо, що доступ Бога до Бога, він не є або не був прямим і зручним і дуже простим. Наблизитись до Господа було не так легко. Справді, кожна людина, живучи благочестиво, віруючи в нього, вона мала спасіння. Але через цю структуру священства ми бачимо, що гріх, він відокремлює людину від Бога. І нам потрібно проходити через такі різні етапи, щоб побачитись з ним. <clears throat> І дещо схоже, але вже в духовному світі або в плані неба ми знаходимо ось в цьому єврейському розумінні. У євреїв було розуміння трьох небес. Перше – це земне небо. Ось коли ми виходимо на двір, дивимося на голубе полотно перед нами, це було небо. І в першій книзі Мойсея, книга Буття один вісім написано: «І назвав Бог твердь небо». Це перше небо. І був вечір, і був ранок, день другий. А також було розуміння зоряного неба. Коли день змінявся на ніч і на небі з'являлись зірки, всі ми розуміємо, що це не на нашій планеті підвісені якісь фонарики, це щось за небом. За цим небом земним є щось інше. Євреї розуміли це як зоряне небо. Книга Буття один сімнадцять. І Бог умістив їх, тобто зірки, на тверді небесній, щоб світили вони над землею. І також було розуміння третього неба, яким називали рай, місце постійного перебування Господа. І про це якраз і казав Павло, коли свідчив, що був піднятий до третього неба. Це друге Коринтян дванадцять, два, чотири. Там він казав, що знаю людину в Христі, захопленого до третього неба. І далі він пише, що це до раю. Саме до раю він був піднятий. І ми бачимо цю, це розуміння небес як не тільки одного фізичного, але таку велику структуру, так само, як і структуру в храмі. І в цьому можна побачити, що Христос, Він пройшов через все. Він пройшов через всі ступені в храмі, щоб досягти нашого спасіння, через зовнішній двір, через свята і свята святих. І також Він, приходячи до Господа, прийшов через три земних неба. І в світлі цього ми згадуємо всю ту складну систему, як було важко прийти до Господа через всі ці структури. Ми згадуємо євреїв у горі Сінай, коли Господь говорив з ними з гори, а вони боялися. Вони не хотіли, щоб Бог напряму до них казав, тому що це внушало страх.
І ми також згадуємо усіх тих, хто коли-небудь побачив Бога або Його славу тут на землі, які падали перед Ним, які були враженими. Ми бачимо, що ми є грішними, і жодна людина не може ось просто так постати перед живим Богом. Нам потрібен посередник, нам потрібен первосвященник. Таким чином, Христос, подібно земному священнику, пройшов через три різні рівні захисту, увійшовши в Божу присутність. Автор проводить паралель між земним і небесним і підкреслює, що Христос є кращим. Саме тому ми маємо міцно триматися нашого ісповідання. Ми маємо тверду основу нашого спасіння, на яку ми можемо стати. чотирнадцятий вірш про те й говорить, про Христа, що небо пройшов, Ісуса, Сина Божого, і тому тримаймося ісповідання нашого. І далі автор продовжує. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробованого в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Автор також підкреслює, в чому вражалась кращість або відмінність Христа як первосвященика і про його здатність співчувати нам. Що таке взагалі співчуття? Визначення говорить, що це сердечне ототодження з бідою або стражданнями іншого, що спонукає нас робити те, що може допомогти цій людині, що може її потішити. Це можна сказати, що людина, яка відчуває біду, ми намагаємось себе поставити на його місце, відчути його біль і сказати: я тобі співчуваю, я розділяю з тобою твої проблеми і твої переживання. Ми часто бажаємо, щоб в нашому житті знайшлась така людина, щоб хтось виявив співчуття до нас і наших проблем і поставив себе на наше місце, відчув те, що відчуваємо ми, почув те, що є в нас на серці, на серці, і віднісся не з байдужістю, але навпаки, з розумінням і співчуттям. Але співчувати може лише той, хто хоч трохи знає, що ми відчуваємо. Не обов'язково, щоб ми були в тих самих обставинах. Ми, нам складно співчувати тим, хто втратили свій рідний дім, втратили сім'ю внаслідок, внаслідок війни, тому що ми цього не відчували. Але ми можемо згадати складні моменти в нашому житті і сказати, ну, в мене не було такого, я тебе не можу в повноті зрозуміти, але Я тобі співчуваю, я розумію, що тобі важко, я... мені прикро. І цього вже буде достатньо для підтримки якоїсь людини. Але тут постає питання, як Бог, який ніколи не був людиною, може по-справжньому нам співчувати? Отже, Бог не знає, як це жити в тілі, Він не знає, як це бути обмеженим. Він завжди є безмежним, Він завжди є всюди сутнім, безгрішним, святим, люблячим. І як він може зрозуміти людину, яка є обмеженою, яка є слабкою, яка відчуває неміч, біль і пригнічення зі сторони зовнішнього світу? Хіба Бог може нам з вами співчувати? І Біблія говорить, що так, може. Але тут ми бачимо проблему. Бог не може припинити бути Богом. Але щоб зрозуміти людину, потрібно, щоб Бог став людиною. І хтось може прийти, ось, знайшов невирішальну задачу для Господа. Ось, Боже, що ти будеш робити з цим? Ти не можеш відректись від свого божества, і ти не можеш в повноті співчувати людям, якщо ти є тільки Богом. І Бог, Він навіть в цьому покращує, показує свою мудрість і свою, а, свою красу. Отже, Він вирішив цю проблему. Він зберіг як свою божественність, так і зміг в повноті зрозуміти, як це бути людиною. Щоб співчувати нам і нашим слабкостям, йому потрібно було самому відчути їх на собі. І саме це він і зробив через Ісуса Христа. Ми не будемо детально зупинятись на темі фізичного втілення Христа або в чому Він став подібним до людини. Отже, про це ми вже розмовляли в минулих розділах цього післання, про фізичне втілення Христа. Але ми часто з вами схильні вважати, що ну, Христос же все одно був Богом. Йому все одно було легше проходити через різні спокуси, проблеми, випробування. Йому не було ніякої складності терпіти насмішки, терпіти ту біль, яку люди приносять. Він просто, не знаю, включає режим Бога і дивиться на все це, як на якийсь пустяк. Дехто з нас схильний так вважати і думати, що та, Христу нічого важкого тут в світі не було, Він же Бог. Але нам з вами важливо згадати і зрозуміти, що Він був також і в повноті людиною. Єдине, що відрізняло його, це його божественна природа, так, і його безгрішність. Він добровільно вирішив відкласти ці свої надзвичайні здібності, можливості, славу небес, щоб стати звичайною людиною. І тут, коли він ходив по землі, він ходив як людина.
Так, як свята і безгрішна. Він ніколи не відчував потягу до гріха, він ніколи не згрішив, але він, стикаючись з проблемами, він відчував біль, він відчував незручні ситуації, він знає, як це бути пригніченим, він розуміє, як це бути людиною. Давайте тоді згадаємо ті спокуси, якими диявол випробовував Христа у пустелі. Вважаю, що це допоможе нам впевнитись в цій істині, в справжній людяності Христа. <clears throat> Не будемо відкривати і читати, але просто згадаємо ту історію. Коли диявол приходить до Христа і випробовує його, перше, чим він його випробовує, це випробування їжею або випробування фізичними потребами. Диявол знає, що Христос є Сином Божим і що йому нічого не заважає зробити собі їжу. Христос на протязі сорока днів він нічого не їв. І ми також можемо подумати, що це не було чимось важким для нього. Але він, написано наостанок, він взалкав, він, він зголоднів. Йому стало важко, він всі ці сорок днів він відчував втому, сили його зникали, він ставав все слабкішим і слабкішим і більш немічним. І диявол ось підходить в саме цей складний момент. Він вважає, що ось тепер Христос, він став вразливим, і він зможе його підбити, щоб він якось упав. Христу потрібна була їжа. Він відчував жажду, спрагу, він відчував голод, він мав потребу в цьому. Він страждав без їжі біль, сорок днів. І диявол знає це, і він приходить для того, щоб використовувати це, його людяність. Також це природне бажання було не тільки до їжі, були і різні фізичні потреби, які Христос мав. Потреба в тому, щоб відчувати себе чистим, а не брудним, відчувати комфорт, мати достатньо сну в своєму графіку. Дивлячись на графік Христа, ми можемо побачити, що Він дуже мало спав. Так мало, що навіть в шторм Він заснув, так, що ніхто не міг його розбудити. Навіть ці волни. Тільки учні прийшли до нього і розбудили. Він все це відчував. Він відчував постійну втому від цього служіння, від цього натовпу народу, який приходить і говорить «дай, дай, дай». Хіба щось схоже не відчуваємо з нам, ми з вами, коли ми втомлені на роботі, коли втомлені щоденними справами, проблемами в сім'ї або з друзями, фізичними потребами. Все це відчував на собі Христос. Інше, чим спокушав його диявол, це було випробування славою. Диявол знав, що Христос має небесну славу, і самі ангели підхоплять його, якщо той стрибне з храму. Він говорить, якщо ти Христос, якщо ти Син Божий насправді, стрибни. Нехай всі побачать твою славу, що ангели вони служать тобі, що ти дійсно є тим, ось, за кого себе видаєш, Месією, Сином Божим, яви свою славу. Також і в нашому житті приходять спокуси для того, щоб показати, якими ми є гарними, які ми чудові, який у нас класний розум, які взагалі ми ідеальні, або просто так зробити, щоб люди думали про нас добре, пишалися нами. Виставляти себе на, на показ людям, шукати власної слави. Христос не мав цієї схильності, але диявол також намагався через це його спокусити. Христос мав всі небесні привілегії і славу, але відмовився від них добровільно. Він знав, що так, дійсно, ангели можуть мене підхопити, але він від, добровільно відмовився від цього для того, щоб стати як людиною і принести себе в жертву за нас. Всі наші земні спокуси, вони тим чи іним іншим способом вони пов'язані або з нашими фізичними бажаннями, це може бути похідь, або з нашими бажаннями шукати славу, або третє, чим випробовував диявол Христа, це випробування багатством, гроші, можливість мати всі царства землі не тільки як Бог, але навіть як людина. Як Бог, безумовно, Христос мав, володів усім, але як людина він нічого свого не мав взагалі. І диявол спокушає його цим. Навіщо тобі тут на землі страждати? Ти будеш царювати, тобі люди будуть служити, поклонятись тобі. Ти ж Бог, ти цього бажаєш, ти до цього йдеш. Але Христос відповідає: відійди від мене. І всі наші земні спокуси, вони пов'язані або з похіттю, з нашими бажаннями, або з славою, або з грошми, з грошима і можливостями, які вони дають нам. Але є й різниця. Різниця між нами і нашими спокусами і тим, як був спокушений Христос. Він ні в чому не згрішив.
На певному етапі наших земних спокус і випробувань ми з вами ламаємось. Якщо не перше, якщо через перше ми пройшли, наступає інша спокуса, і так інша, і інша, і ми часто падаємо. Падаємо, встаємо і йдемо далі. Ми боремося, біжимо, але все одно падаємо. Але Христос, пройшовши через те саме, в усьому залишився вірним. Ми, доходячи до першої, другої, третьої ступеньки труднощів, ми падаємо. Але Христос робить один крок, другий, третій, доходить до нашого рівня, і Він не падає, і Він не ламається. А Він піднімається настільки високо, що ми не можемо зрозуміти, де Він брав ті сили для того, щоб прийняти добровільно смерть за все гріховне людство, щоб не прогніватись на грішних людей, які плюють йому в обличчя. Це рівень Бога, до якого людям ніколи не досягти. І тому, чи розуміє Христос нас? Так. Він відчув навіть значно більше, ніж відчуваємо ми в наших труднощах, образах і випробуваннях. Але Він знає не просто, як нам складно, але Він знає, як нам стояти. Він в усьому залишився без гріха. Христос є навіть в більшій мірі людиною, ніж ми з вами. Питання чому? Тому що Він був безгрішним. А Бог саме безгрішними нас з вами і задумав. Христос був більш людяний, ніж ми з вами. Отже, ми нарушили задум Божий відносно безгрішності і стали грішними. Але Христос, Він зберіг ту первозданну чистоту, яку мали, яку мали ми від створення світу, і яку Христос мав сам в собі. Коли ми, подібно Христу, знаходимось у спокусах і випробуваннях, Христос страждає разом із нами. Він знаходиться поряд і говорить: «Я знаю, як тобі важко. Я знаю, що ти не здатен пройти через це, але я поряд, і я зміг це зробити. І в мені ти знайдеш сили для того, щоб боротися, для того, щоб вставати і йти далі». Він знає, що ми відчуваємо, і більше того, Він знає, як нам допомогти. Саме тому ми й можемо відважно приступати до престолу Його благодаті. Як ми читаємо тут у віршах. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб приймати, прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.
Все це є підставою того, щоб ми приходили до Христа. І щоб ми розуміли, що Він, Він нам співчуває в нашій боротьбі, в наших проблемах, в нашому, в наших недосконалостях. Хоча Христос був недосконалим, але Він жив, Христос був досконалим, але Він жив в недосконалому світі, серед грішних і недосконалих людей. Саме тому Він може нам співчувати. І для чого це нам потрібно? Щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Дуже часто в нашому житті є моменти, коли ми потребуємо цієї допомоги. Коли ми розуміємо, що в цих випробуваннях ми не можемо йти далі. Ми спотикаємось, і ми вже на крок до падіння, і ми падаємо. Але Христос нас підіймає. І чим ближче ми становимось, стаємо до Христа, тим легше нам дається ця боротьба. Тим більш святою буде наше хождіння перед Богом, все наше життя, наші думки, вчинки і все, що нас оточує, воно буде залежати від цього. Чи знаємо ми Христа, чи звертаємось ми до Нього в часи спокуси, проблем. Отже, наш первосвященик відкрив нам, немічним людям, доступ до святого Бога. Заради цього Він сам став немічним і слабким, щоб ми мали в ньому силу і спасіння, і славу, і ту святість, яку Бог приготував для нас. Він може співчувати нам в нашій земній боротьбі і дати благодать і мир для своєчасної допомоги. Слава Господу за це! Помолимось. Амінь.